Сьогодні я хочу розповісти вам, як почати в трейдингу, навести приклад на власній історії, пояснити всі нюанси і всі помилки і показати, як потрібно робити на власному прикладі. Ми команда Drop Squad, і ми тут для того, щоб провести вас в світ крипти, показати, як заробляти в трейдингу і в загальному розповісти про всі сфери. Це відео не буде за собою нести якогось суперсценарію, професійного монтажу чи тому подібної двіжухи. Як і попереднє, воно буде просто таке вайбове, без сценарію, просто розповім вам історію, як починати, що робити, що, куди, як, з чого починали ми і тому подібні двіжухи. З чого не починати? Тобто, якби мене зараз запитали, як почати в трейдингу, я б точно не рекомендував йти на біржу, реєструватись, верифікуватись, заходити на ф'ючі і пробувати відкривати позиції, побачимо, що з того буде. Це зразу шлях в злитий депозит. Тому що я починав взагалі з того, що вивчав трейдинг, я навіть не знав про біржу. Тобто я вже вмів користуватись графіком TradingView, аналізувати графік плюс-мінус нормально. Ще до того, як я мав аккаунт на біржі, верифікувався і взагалі розумів, як нею користуватись. Якщо говорити умовно про спот, на спот можна купити новачку, там умовно побачити десь ідею в якогось хорошого трейдера, хтось вам порадив або взагалі весь ринок на низу. В принципі, можна купити, це не несе за собою якоїсь великої втрати. Головне не купувати на ті кошти, які у вас виділені безпосередньо на життя. Тобто, якщо у вас там умовно зарплата $500, ви в місяць можете відкладати $100 спокійно і купувати на спот кожен місяць щось на 50 баксів. Ви ті гроші не маєте, тобто ви їх вже запланували відкласти на довгий термін. Ви їх не маєте витягувати тут і зараз, ви собі закупились, поступово, поступово відкладаєте, закупаєте крипту. Навіть якщо крипта впаде, у вас ті кошти не є прямо от тут і зараз вони мені треба, і ви можете чекати до моменту, поки ви будете в плюсі. Такий варіант ще нормальний, але точно не заходити на ф'ючі, коли ви ще новачок. Перейдемо від застережень напряму до початку шляху. Розповім свою історію і на її прикладі поясню помилки, які рішення привели мене до того, що я став, так скажімо, успішним трейдером і тому подібне. Коли я почав загально розбиратися у світі крипти, мені було, ладно, як би це не звучало, але мені на той час було 13 років. В той момент не було якихось навчальних уроків, багато безкоштовної інформації, було лише там умовно фомо, яке наганялося з усіх сторін, що ти там не залетів, ти там не купив, ти не заробив. І до того, як я дізнався про крипту, я старався розвиватися в якихось інших сферах. Я розумію, як це звучить, коли тобі 13 років, але так.
І вивчав інші сфери, умовно, навіть той самий дизайн, робота з фотошопом, взагалі всіма програмами від Adobe, 3D-моделювання і все із цієї двіжухи. Але коли я дізнався про крипту, мені стало дуже цікаво, тому що там, умовно, навіть той самий базове наганяння FOMO для всіх, що ти міг купити біткоін там в 13-му році, в 9-му році, ти міг про нього дізнатись, заробити мільйони, бла-бла-бла. Ну, від базового до там більш детальних тем, умовно, з якихось дропів і тому подібної двіжухи. Починав я з усього підряд, тобто не було якоїсь структурованої інформації, не було гайду на Ютубі, які є сфери в крипті, з чого почати, що обрати, чим що одне від одного відрізняється. Було просто інфа десь, не знаю, Twitter, Google, різні форуми, скам-чати, <clears throat> різні там базові YouTube-відео і так далі. Тобто, що тобі не було звідки брати нормальну інформацію, навіть безкоштовно, коли тобі там 13 років або більше. Коли ти просто новачок і ще тільки дізнався про цю сферу і до кінця не розбираєшся в ній. На той момент голова була забита всім підряд, всіма сферами: трейдинг, торгівля, спот, ф'ючі, там алокації, біржі, і нічого не було зрозуміло, результату було буквально нуль. А про втрати коштів на той момент, які, ну, вони на той момент невеликі для всіх, але в 13 років, там багато років тому, це були нормальні кошти, як на мене, типу, дитина заробила в 13 років за місяць 100-200 баксів і за пару днів їх умовно на ф'ючах злила. Ну, думаю, якби кожен з вас в 13 років мав таку можливість, типу, точніше не можливість, заробив ці кошти і втратив за пару днів чисто через те, що не мав де взяти нормальну інформацію, то, думаю, це було б обідно, як мінімум. Можете собі уявити дитину 13-14 років, яка заробила перші 100-200 баксів, і через те, що там якийсь трикутник на графіку став квадратом, паттерн бичі яйці не відпрацював і всі пішли в мінус. Ну, я думаю, зрозуміло, як це виглядає. І, типу, зараз для мене це смішно, але на той момент я думав, а чому не відпрацювало? Там я ж дивився, десь читав, що це відпрацьовує, пробував, а воно не пішло. Почну з того, що в 14 років я заробив свою першу 1000 доларів умовно на інших, на важкій роботі, нехай буде там щось за 3 чи 4 місяці це було відкладені кошти, тому що ну, зрозуміло, що жив з батьками і не мав на що витрачати окремо. І це була перша 1000 доларів. І через навчання в крипті, без ментора, без допомоги з іншої сторони, просто Вивчав все, що було на безкоштовному ринку, в безкоштовному доступі. І після першого злиття тисячі доларів, не за одну позицію, але все одно вони були злиті, тому що в тебе горіло FOMO в голові, що зараз буде, зараз буде, зараз буде. Після першої тисячі доларів, яку я злив, я відкрив для себе концепцію Smart Money. Тобто я вже більш детально почав поглиблюватись в цю сферу і відкрив концепцію Smart Money і зрозумів, що мені шукати. Тобто я побачив багато відео на YouTube, багато обзорів, багато якихось форумів, де про це писали, де просто повністю показують, повністю видно, як відпрацьовується концепція і логічно пояснюється, чому вона відпрацьовує, для чого вона створена. Я вже тоді зрозумів, що шукати, і знайшов для себе, відкрив, так скажімо, відео на YouTube, якісь статті і тому подібне, де пояснюється, що це, як воно працює, там всі інструменти з цієї концепції. Після цього я почав це вивчати, але коли є нюанс, коли ти вивчаєш якусь нову двіжуху, абсолютно повністю яка відрізняється від того, що ти вивчав перед цим, в тих відосах не було, так скажімо, більше пояснень. Тобто от є інструмент, умовно структура. Є інструмент, я тобі пояснив, як вона працює, сказав умовно дохіра слів, яких ти не знаєш і ніколи не чув. Ти просто так не знайдеш по них інфу, бо тоді її просто не знаю. Можливо, десь була, але дуже важко було її знайти. І на один відос, умовно, відос йшов 20 хвилин, а на його вивчення йшло там тиждень, години 4-5, щоб переглянути, тобто повторних переглядів відео, виписування в блокнот, пошуку інформації в інтернеті, де, що, чому це слово, що воно означає, як з ним працювати. І це там слів таких було дуже багато, і щоб зрозуміти сенс відео, всю концепцію, яку пояснили в тому відео, ти мав розібрати кожне слово, яке ти там не розумієш. І тоді вже скласти логічну цепочку, як воно працює. А таких відео було, ну, десятки відео, може до сотні, і ще плюс всі форуми, плюс всі статті. І це все вивчалось 14-річним хлопцем, який ну, не розбирається в сфері до кінця і не має того, хто йому це пояснить. Благо, у мене були, тобто, ще два друга, з якими ми це якраз всі разом і вивчали і могли. Тобто хтось щось зрозумів, хтось щось знайшов, поділитись. Це трохи пришвидшило процес. Але умовно на вивчення, так щоб вже зрозуміти концепцію, ну, я не скажу, що повністю, бо там дуже багато інформації, все просто так не зрозумієш, особливо коли ти навчаєшся цьому сам. Але розуміння і Що вже можна було сідати за графік і відкривати позиції на біржі і мати якийсь профіт, вже можна було. Тобто на це пішло умовно 2 роки. 2 роки постійного вивчення, постійної практики, великих сум втрат. Тобто, типу, не раз втрачався депозит. Там бували теми, з яких заробляли в крипті. Думаю, в багатьох криптанів є тема, з якої, коли вони ще не розібрались і якось заробили, самі не зрозуміли як. Такі теми також були. Я не буду казати, що це якийсь кейс, бо я тоді не шарив, і, типу, це було випадково, і там суми не прям великі, 500-700 доларів десь колись. Типу такого. А чому я не раджу такий шлях? Я б не радив нікому починати, тобто, якщо ви повністю новачок, я б ніколи нікому не радив вивчати все самостійно. Самостійно потрібно вивчити базу крипти, там, умовно, якусь базову термінологію, чому крипта є, чому крипта взагалі існує, що таке монети, гаманці, біржі і базову інфу, яка не впливає, так скажімо, на ваш аналіз і яка легко сприймається, яка просто є базовою, щоб розуміти, що це таке і як нею користуватися, як її купити, продати, все. Це те, що вивчаєте самі, і воно йде легко. Якщо брати до уваги трейдинг, я вже сказав, 2 роки вивчалась, так скажімо, я розумію, що 2 роки вивчалась тільки база. Тобто не було там якихось супер термінів, супер аналітики після тих 2 років. Це була просто базова інфа, яка дається на умовно базових курсах будь-якої команди. Там за 200-300 доларів, типу, це купляється. А це вивчалось 2 роки, що там викладається за, ну, там в нас, без різниці, де, викладається за 2 місяці, 3 місяці. І це воно так і вивчалось. Умовно, після цих 2 років вивчення стався переломний момент, тоді вже був якийсь депозит, якийсь заробіток. Мені тоді на той момент 16 років, і я вирішую купити курс по крипті в загальному, тобто і трейдинг, і NFT, і дропи, і мультиакінг, типу вся сфера крипти в одному курсі. Виділяю на це кошти. І там спочатку йшов трейдинг, потім вже в крипта поступово загальна сфера крипти поступово викладалась. І там я знайомлюся з моїм ментором. На курсах, зрозуміло, що там я був не один, але на курсах з ним ми спілкувались найбільше. Тобто я на той момент, те, що він розповідає, те, що він пояснює, я думав, я це все вже знаю. Типу, і тому я з ним спокійно говорив. Звісно, там на курсах, окрім мене, були повні новачки, які нічого не розуміли, і тому їм потрібно було показувати базу. Але коли я почав кидати йому свою аналітику, свої приклади позицій, свої приклади спотів, він показав мені реально велику кількість моїх помилок, що не так, що потрібно допрацювати, ще вивчити, пояснив все максимально детально.
І на даний момент я можу вам просто прикріпити там свої плюси за попередній місяць, приклади угод, і просто вони тут не помістяться, щоб кожну із них або хоча б одну повністю розібрати. Але скріни я залишу, щоб було видно, що типу я не кажу, що я трейдер, а я нічого не торгую. І повернемось до теми. Він мене навчив майже, тобто виправив майже всі мої помилки. І після навчання, там умовно через якийсь термін, я попав до нього в команду як трейдер, і ми розвивались разом. Він продовжував викладати, я просто був як трейдер, як саппорт, допомагав йому із навчаннями. Після того це вже все трохи відійшло, ми трохи розбіглись по різним сферам, я більше взявся за дропи, мультиакінг і всі інші сфери крипти, а він продовжив бути ментором. Хотів пояснити, чим ще допомагає трейдинг, якщо ви навіть не плануєте ним займатися як стабільно. Наведу приклад, коли згадаємо Arbitrum. Тоді я вже був трейдером, це вже після курсів, це вже я з ним давно спілкувався, з цим ментором і з моїм ментором. І виходить Arbitrum. Я цей дроп залутав, типу я забрав свої бабки, але тоді в мене були великі витрати, і я багато коштів, тобто умовно за тиждень могло піти тисяча, 2000 доларів. На той момент для мене це великі кошти. Само собою, 16-17 років мені тоді було. І завдяки трейдингу, з тих коштів, які я заробив з дропів, я міг повертати собі одразу. Тобто це здебільшого було саме на монеті Arbitrum, бо вона тоді якраз мув давала хороший. Хороший ріст, добре йшла по аналізу. І саме завдяки розумінню трейдингу я наторгував з цієї монети ще, то умовно, за тиждень мінус 1000 доларів, через 2 тижні в мене вже плюс 2000 доларів. І так йшло пару місяців, і завдяки трейдингу я не втрачав кошти, тобто міг тримати свої кошти завжди при собі, щоб не втратити, не залишитись без нічого після дропу. Саме завдяки трейдингу, а не завдяки тому, що я лутав ще нові дропи. На сьогоднішній день ми разом із моїм ментором працюємо в одній команді, команді Drop Squad. Він продовжує займатися менторством, навчає людей та веде їх до результату. Ну, я трошки іншим. Я і трейдер, і мультиакінгом займаюся, і дропи, і NFT, токен-сейли, коротше, все і одразу. Але хочу сказати, що саме завдяки йому я став профітним трейдером, я почав розуміти ринок набагато краще, і він ще про це, звісно, не знає, але зовсім скоро я буду просити його допомоги в проходженні якоїсь хорошої проп-компанії на великий депозит і повністю мого переходу, щоб він допоміг мені в повному переході на форекс ринок. Тому що там він мені більш подобається, він більш технічний, і проп-компанія є хорошим варіантом для того, щоб не використовувати власні кошти. Про проп-компанії, ринок Форекс, Всю сферу трейдингу будемо говорити в інших відео і безпосередньо на навчання, яке зовсім скоро у нас буде відкрите. І його буде вести саме цей ментор, який навчав мене, який дозволив мені, ну, стати тим, про кого я вже розказав, а саме профітним трейдером. Хочу сказати основний висновок: не намагайтеся вивчити все самі, тому що інформація в безкоштовному доступі максимально не структурована. І вам дуже важко буде зрозуміти те, що ви не можете перевірити одразу. Тобто, якщо є якесь слово, ви його не розумієте, йдете десь шукаєте, там інформація одна, питаєте в GPT, він трохи не те дає умовно. Навчання з ментором дає вам змогу бути більш забезпеченим від втрат. Тобто він вас веде за руку до результату, він нас навчає, вказує на будь-яку помилку. Ви можете буквально кинути свою аналітику, як хочете зайти в позицію, він каже: ні, там так не вийде, і ось чому, і як зробити краще. І ви вже себе забезпечуєте від того, щоб втратити кошти. Тобто ви, якщо вивчати все самому і пробувати отримувати досвід на власних помилках, це обійдеться набагато дорожче, ніж просто одразу взяти нормальне навчання з хорошим ментором, який вам допоможе розвинутися в цій сфері. Ментор допоможе вам уникнути помилок, зберегти кошти і розвиватися в цій сфері набагато швидше, ніж умовно це зробив я. Саме для цього ми, команда Drop Squad, вже зовсім скоро відкриваємо доступ до свого навчання по трейдингу. Саме для того, щоб ви швидше розвивались, ми, команда Drop Squad, відкриваємо своє власне навчання по трейдингу, яке буде вести саме той ментор, який навчав мене і дозволив мені стати профітним трейдером. Який раз я вже це повторюю за це відео, але це нічого страшного. Тому зараз ти можеш зробити тільки те, що перейдеш за посиланням в описі під цим відео, підпишешся на наші соцмережі, щоб не пропустити жодного анонсу про наше навчання, ком'юніті і бла-бла-бла, тому подібні двіжухи. Так що з повагою, команда Drop Squad, до наступних відео.